Та похуй! ОПОП Garage Racer, відтепер ми у Хмельницькому. Треба знімати серйозно, я серйозно не вмію. Відразу переходимо до локації. Ми знаходимося в районі залізничного вокзалу, вулиця Трудова, 12. Нас дуже легко побачити з дороги, у нас вже все забрендовано. Якщо ви побачите на Трудовій багато БМВ, це явно ми. На початку грудня 2023 році ми відкрили філіал в місті Хмельницькому. Пошуки боксів тривали довгий час. Було дуже багато запитів від клієнтів на відкриття сервісу саме в цьому місті. І ми можемо надати вам любі послуги в місті Хмельницькому, такі, як можемо надати на інших філіях. Заєбісь. Вообще охуєнно. Насправді в місті Хмельницькому не так просто знайти гарні бокси. Пошук тривав десь там в районі півроку. Ми знайшли менеджера, якого звати Ігор. Він пройшов навчання на нашій топ-станції на Берестейській і зараз готовий прийняти вас. Сам сервіс складається з двох поверхів. Перший поверх – загальна ремзона, другий поверх – офіс і кімната для клієнтів. Яка кімната? Туалет нахуй. На самий початок ми приїхали в цей бокс, він був повністю пустий, було тільки три підйомника. Сюди ми приїхали з нашим старшим механіком на філіалі Пасічній Тарасом, де це все відкривали. Дуже велика частина інструменту була привезена нами зі Львову, багато чого докупляли. Зараз є все необхідне, щоб провести вам ремонт. Ще в нас є велика оглядова яма, дуже зручно для діагностики і обтяжки підвіски, але її тимчасово окупував електрик. Ми знайшли персонал раніше, ніж це приміщення. Ми знайшли Ігоря, точніше, він нас знайшов. Знайшов ці бокси. Я приїхав в Хмельницький, ми підписали договір. В той день, коли ми тут були, нас набрав електрик, провели з ним співбесіду. А якщо у вас є бажання працювати в нашій мережі, можете звернутися до нас, знайдемо приміщення в будь-якому місті і відкриємо філіал. Електрик! Єдиний мінус цього приміщення на момент того, як ми сюди заїхали, це проблема з опаленням. Тут заборонено використовувати твердотопливне опалення, тому нам прийшлось видумувати щось нове і поставили дизельну пушку. Можеш пушку зняти, бомба. Рекомендую. Зайти в офіс можна як з вулиці, так і з ремзони. Відкриваємо двері, піднімаємось на другий поверх, піднімаємось і офіс. Тут ми можемо зустріти менеджера Ігоря. Ігор, помахай. Зона очікування має диван, кавоапарат і можливість зарядити мобільний пристрій. В майбутньому ми хочемо встановити сюди телевізор, PlayStation і тенісний стіл.
I don't want flowers. I want your penthouse.
Ця сторона була взагалі пуста. Ми купили слюсарний стіл із місцем для загального інструменту. Далі ще поставимо прес і весь необхідний інструмент.
Дорога Оксани і Івани.
Всім привіт. Та їбі його мать, блядь. Всім привіт, мене звати Ігор, я керуючий Хмельницької філії. До нас сьогодні завітав ось такий славнозвісний 70-й кузов. Є проблеми з перемиканням передач, коли включається задня передача, машина ніяк не реагує на це. Будемо зараз проводити діагностику, скоріше всього, що є проблема в механічній частині самої коробки.
Спина болить? Переболить. Тримаєш лампу? Зніми Женьку. <clears throat> Не світи в камеру, світи сюди. Це наш 10-й ювілейний філіал. Будемо раді вас бачити на нашому сервісі в місті Хмельницькому. Номер телефону тут, адреса тут. Всім гарного вечора, а ми пішли їбашить. Будемо раді вас тут побачити, надати вам. Що можемо вам надати? Секундочку. Іди сюди, собака.